Врешті долучаємо до ефіру саме просто зараз Михайла Цимбалюка, першого заступника голови Комітету з питань соціальної політики, захисту прав ветеранів. Я вас вітаю.
Бажаю всім здоров'я.
Є новина така, що в мобільному застосунку «Дія» запустили окремий розділ «Ветеран PRO» для військових ветеранів і родин загиблих захисників. Він, зокрема, дає доступ захисникам та їхнім родинам до низки наявних державних сервісів, підтримки за принципом єдиного вікна. Наскільки це справді подолає бюрократію, яка подекуди навіть з впровадження там формули paperless, значить, все ж таки залишається на місцях? Наскільки є запит, скажімо, в наших захисників і членів їх родин на таку собі суцільну цифровізацію послуг?
Однозначно є, пане Назаре, тому що ветерани, ветеранки, члени родин, коли потребують якусь довідку або оформити той чи інший сервіс, вони змушені ходити в ЦНАПи, органи місцевої влади за місцем проживання, просити якусь довідку тощо. Саме Ветеран PRO – це найвищий рівень цифровізації надання послуг, і де можна ветеран, ветеранка, члени родин загиблого або пропавшого безвісті зайти і отримати весь, підкреслюю, весь спектр допомоги від держави і інформації, яка потрібна людині. Це і лікування, це надання матеріальної допомоги, це значить, комунальні платежі, послуги, пільги. Все це надається через застосунок цифровізації. До речі, з часу запровадження пройшло декілька днів, а вже система підтягнула більше 550 тисяч ветеранів і ветеранок, які мають статус учасника бойових дій. Тому що умова, щоб такий застосунок появився у вас на смартфоні, потрібно вік більше 18 років, код платника податків і електронне посвідчення учасника бойових дій. Саме за цим принципом, вже, якщо бути точним, на вчорашній вечір 558 тисяч українців вже є користувачами цього застосунку. І всі ці, що я перелічив, пільги, інформація, все це знаходиться в цій базі даних, яка максимально захищена, і вона підтягує всі інші системи, які є в різних міністерствах. Бо раніше цим опікувалося Міністерство оборони, інші силові структури, також Міністерство у справах ветеранів, органи місцевої влади, Міністерство соціальної політики тощо, охорони здоров'я. Зараз все це в одному застосунку. Це справді дуже зручно, і ми вважаємо, що це ще один крок для того, щоб ветерани, ветеранки, члени їхніх родин, родини загиблих відчували, що все-таки держава робить серйозний крок для того, щоб спростити бюрократію і не втрачати час, а все-таки надавати ту послугу, які потребують ветерани і ветеранки.
Пане Михайло, дякую вам за те, що прокоментували. Це надважлива новина, особливо для, знову ж таки, спрощення процедур і економії часу для родин наших воїнів, ветеранів і загиблих воїнів. Тому будемо очікувати на фідбек позитивний, на реакцію, відповідно, на таку ініціативу. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів.